Тихенько, тихенько, чуєте?
Що?
Чуєте? Тиша, тиша, і отут не стрибає, ніхто не кричить. Антон! Фу, нарешті він злиняв у відпустку. Знаєте, так добре, що аж говорити не хочеться. Сьогодні у минулому.
Сьогодні святкує свій день народження Іво Бобул, який народився у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році.
Улюблений український виконавець нашої Олічки.
Так.
І по студії ото танцювала танець щастя.
Казала, давайте кліп поставимо Іво Бобула.
А вони, злюки такі, не захотіли. А я впевнена, що нас дивляться шанувальники Іво Бобула.
Е, інтернет-користувачу вдалося сфотографувати е, початок е, веселки, радуги. Початок або кінець. От зараз ви на фотографії побачите, е, де починається е,
О!
На дорозі!
веселка.
І кажуть, там, де вона починається або закінчиться, скарби закопані. Так що якщо на тій дорозі яма утворилася, то не дарма. Зараз пропонуємо прем'єру. Прем'єру, прем'єри ще!
Что будет дальше? Конечно, интересно, судьба покажет, ведь мир тесен.
Така відпустка на, на дивані, така опача, так тут парасольку поставив, лимонад з соломинкою, добра відпустка.
Там настрій ще краще.
О, ранок на Поділлі, ми з вами.
Ну чому?
Ну, хоч і валер'янки так само.
Йому добре чи йому зле? Зараз.
Йому так добре, що аж зле, Олексійчик.
А.
Тобто вони будуть літати, йти на запах вибухівки і таким самим чином ліквідувати її.
Ну, дуже розумно, до речі, підійшли до вирішення цього питання, та?
Да, особливо використати бджіл. Да.
Ну, бджіл не спитали, звичайно, а
Бджіл не шкода, хай літають.
Дівчатоньки, вам пропоную теж кричати «Ура!».
ура!
Чому?
Чому?
Тому що Барселона не шукає голкіперів.
Я знаю, хто це такі.
Віктор Вальдес, він е, сказав, що буде ще до кінця контракту, а це
Ти в курсі взагалі?
Ну, хай говорить.
контракт у нього закінчується через один сезон. Тому Олексій Єленков, кращий голкіпер світу, залишається на ранку на Поділлі, стає перед вами на коліна, обіймаю вас.
Я знаю найкращий синонім до слова спати. Знаєте, який? Довго.
А.
Ну таке, вони ще сплять. Ні, нічого я не вмикала.
Сьогодні, якщо ви, можливо, забули, вже понеділок, або ще понеділок.
Або ще не знаєте, що понеділок?
І подейкують, що може бути невеличкий дощ, але ми в це не віримо, буде сонечко.
Нехай романтики в вашому житті не бракує довкола вас, і є такий вислів, зірки були, є і будуть, але вони по-справжньому відкриваються винятково для тих, кому це конче необхідно.